Я знову вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас вже п'яте лютого, нічого собі. Нещодавно відбулася дуже визначна подія в Pokemon Community. До нас нарешті завітали картки Pokemon в McDonald's. Вони виходили чи не кожного року, але двадцять третій, двадцять третю колекцію в Україні скіпнули. Ось, хоча саме в двадцять третій, мені здається, з'явився новий холо-паттерн карток. Раніше були конфеті холо, можливо, вставлю картинку, бо щось я не достав, і тільки зараз до мене прийшла ця ідея гарна. Ось, в новій ері, в Scarlet Violet додали новий холо-паттерн. Отже, в мене є всього десять іграшок, називаємо це так, з Happy Meal. Ось, по карті в мене не вся колекція. Здається, в Україну зараз з першим вейвом завезли чи сім з чотирнадцяти, чи щось таке. Можливо, поставлю картинку вам усіх, що є. Ось, що в нас тут є? Хапіні, якщо це Хапіні. Перевіряти нічого не будемо. Дрампа, Родін Мун. Родін Мун? Родін Мун, ти уявляєте? Квакзайр? Квакзайр, так. Блять, дивлюсь ще відкриту сторінку на T C G колекторі з колекцією карток. Усього їх тут, скільки в нас, дванадцять п'ятнадцять. Ну, подивимось, чи, чи взагалі всі відкрию, як, як піде. Що в нас це? Хідрагіон, Умбреона, в мене їх два, Джигліпаф, знов Хідрагіон і ще одна Хапіні. Це ж Хапіні? Це Хатієна. Ну, добре. В Маку вони коштують по сімдесят п'ять гривень за коробочку. І, звісно, зараз настане, почнеться апокаліпсис перекупський на Оликсі, і всі мамаші підуть продавати ці картки за нереальні кошти. Отже, раніше тут, точніше так, раніше в Максі були іграшки пластикові, красиві, там, де були і картки, але картки завжди були, мені здається, бонусом йшли, але була і окрема іграшка. Якщо я окремо, якщо я далеко не прибрав, ладно, прибрав далеко, не покажу. Десь в мене прям під рукою валявся Кайогор з якогось року, чи сімнадцятого, чи п'ятнадцятого. Ось. Оп. Зараз тут повинна бути просто плакатик з наліпками і окремо бустерочок з чотирма картками. Плакатики різні, наліпки різні, бустерок один, плакат на бустері теж один. Ну, дуже велике спрощення контенту для дітей. Оп. Що, все, це в нас пусто.
Оп, оп, що тут за наліпки? Частини Квакзайра та я не знаю чого це, облачко якесь, цілий умбріончик, Корайдена частинки, голова Чаріку, Джигліпуф, ще частинка Корайдену, чи Мірайдену. Корайдену, все правильно. Так, плакатик. Ну, маленький такий за розміром, як сторіночка а чотири. А з іншого боку, частина, куди потрібно клеїти наліпки. Ось. Прибираємо. Є люди, які колекціонують усе, що є наповненням цього наборчику. Привіт коту. Ось ми зупинимося на картках. Мені дуже подобається саме пакарт цього бустеру. Можливо, один, а можливо і не один. Залишу собі закритий. А ну, цікаво, чи просвічується на лампу? Ні. Бустер сам бумажний, не з фольги. Колись був рік, чи позаминулий, чи позапозаминулий, що там всі шукали Пікачу, і хтось казав, що можна просвітити на лампу і подивитися, яка там картка верхня, але щось я не бачу. Ну, добре. Так. Так, перше щось жовте, це Мірайдон. Вже всі повідкривали ці бустерки, я, як завжди, останній. Але мені було ніколи. Я грав в Пою і вже награвся, скажімо так. Гра прикольна, але щось там робити поки що особливо багато нема чого. Можливо, тому що вже ліга скінчилася. Ось. Хоча, знаєте, тут холопатерн не те, щоб дуже новий, але на обідках його точно раніше не було. Він дуже схожий на конфеті холо старе. Блять, я... Добре, я дістану, якщо воно недалеко.
Six and a half hours later.
Так, здається, знайшов. Оце минулорічне, двадцять третій, отже, рік. Клав, Кваксля. Ну, відповідно, якщо на холо з'явилися обідки голографічні, то і на маковські картки передався цей паттерн. А на більш старих, ну так, та, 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 таке саме конфеті холо було, але воно просто не випирало за обідки. Що вон тут декілька Пікачу, Дактріо, щось товсте, тут, можливо, декілька. Ну і таке все. Ну, тобто, паттерн цей був завжди. Мені дуже подобається, що окремі арти красивенькі, додавались до них цікаве холо. І раніше мені подобалося більше, бо уся колекція карток, що була в колекції Маку, яка тавтологія цікава, вона була вся голографічна, тобто не було нон-холо. Але з якогось, чи з двадцять, з колекції двадцять п'ятиріччя почали додавати нон-холо версії карток. І, відповідно, цього року теж.
У нас присутні нонхоло картки. Умбреон, Джигліпуф і Хатієна. Ось так поки що виглядає. Вони пронумеровані, до речі, як? Так, вони пронумеровані відповідно до маку цього року. нуль три з нуль п'ятнадцять. Ну, повторів, відповідно, доки що нема. Якщо б був Умбреон холо, це була б рвана срака усього ком'юніті. Всі б ходили, викупали і, і просили страшенні гроші за нього. Колись у Франції була чи в п'ятнадцятому, чи в тринадцятому. Блять, зараз скажу вам, в якому році навіть. Колекція присвячена суто Умбреону, о, господи, Еволюціям. Вона в цій же плеєрі так іде, як французька. Ось, вісімнадцятий рік. Це не вона. На пизді. <coughs> чотирнадцятий чи що? Ні. Так, одинадцять, дванадцять, тринадцять. О, тринадцятий рік. Всі картки мають французькі написи. Усі еволюції тут, так? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і восьмий. Так, не всі еволюції. Ну і добре. <laughs> Ну добре. Коротше, добре, що в нас лайт-версія і нема холо Умбреону. Бо, можливо, ми б і не побачили ніколи. Ніколи в руках за нормальні кошти. А так, поки є в наявності в McDonald's, є реальний шанс звичайним людям дістати їх для себе. О. До речі, деякі маки відразу залупилися продавати іграшки окремо, а деякі ще не викупили фішку і, я так розумію, дозволили клієнтам це робити. Тому мені пощастило. Так, що у нас тут? Частинки Рейквази, Хідрагіона, Квакзайри, інший плакатик. Тут є одна дуже крута версія, де є Charizard, Рейкваза і ще хтось крутий, чи Драгонайт, чи хтось такий. О, Іві, Іві маленька. Ну таке. Для дітей. Так. Я, я напевно, буду тримати оцією стороною, щоб не бачити одразу, яка холо випадає. Так, вона ж перша, напевно, йде, да? О, другий Умбреон. Збирає армію Драгапульт, Квакзайр і Корайдон до Мірайдона. Так, є. Холо, напевно, якось отак розташуємо.
Так, так. Так, наступне. Не дуже удобно доставати. Вже пусто. Трішки інші наліпки, але теж частинка Рейквази. Можливо, зможу зібрати її суто з наліпок. Що у нас? О, оцей, до речі. Так, Dragonite з Пікачу. А ні, не це Іві і Гідрагіон. Ну, плакатик такий маленький, що його навіть соромно трішки вішати собі на стіночку. Так. Але мені здається, в якомусь дитячому закладі навчання в туалеті десь буде чудово виглядати. Не знаю, чого в мене така асоціація. Та-та-та. Та відкривайся. Ой, блядь, порвав. Хоп-хоп. Знову Умбріон. Та що ж таке? Драгапульт, Хатієна, Родін Мун. До речі, чомусь на сі сі джі колекторі сет йде з назвою окремою. Називається він McDonald's Dragon Discovery двадцять двадцять чотири. Ну, драконів тут багато, але жоден з них не має <laughs> Dragon Type. Називаємо це так. Так. Чи попадеться мені той плакатик, про який я кажу взагалі? Нові наліпки. Таких ще не було. Тут у нас з Квакзайром. Квакзайр, Драганайт, Рейкваза. Ну, майже, майже ідеальна комбінація. Мені здається, отут є з Чаріком. А, там Чарік, Умбріон і хтось ще. І Рейкваза, мені здається, найкрутіші покемони з добірки. А тут мені цілі наліпки Івіка та Джигліпуфа потрапили. А, я, напевно, можу їх одразу окремо назад класти, щоб вони мені не засирали. Чудовий кол, дід, чудовий кол. Повертаємося. Наступна коробочка з Родінг Муном. Ще черговий новий плакатик. Ой.
А, я, господи, я там картки не відкрив. Йоп, мать. То я красавець. Так, це минулий. А, я вже бачу, що мені Мірайдон попався. Мірайдон, оп, Чарізард, Іві та Хатієна ще одна. Вже по приколу хтось виставив Чаріка за півтори тисячі на OLX, звісно, він стільки не коштує. Але поприкалуватися з цього можна. Так, до речі, я можу одразу відмічати, що в мене є. Мірайдон є. Джигліпуф є. Так, так. Драгабуль, здається, теж є, навіть два. Угу. Квакзайр також є. Крайден є. Брюнчик є. Ну, цього нема. Гідрагіона ще нема холо. Ролін Мун є. Так, Івік також є. Ага. Так, наче так. Наче все саме так. Ну, вже не вистачає лише чотирьох, п'яти карток. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пікачу, Драгонайта, Рейквази, Гідрагіона та Дрампи. Вже Рейквази є. Арт, до речі, дуже крутий. Ну і Рейкваза сам, так, сам по собі дуже крутий покемон, стильовий такий. Всім подобається. Sky High Pokemon. <coughs> Так, ще одна Іві. Ще один Квакзайр і ще один Мірайден. Ну що ж, схоже, що в мене достане прокляття Григорія, тільки йому попадалося всі Пікачу, а мені всі Мірайдени. Так. Я буду вже тільки плакатик дивитися. О, можливо, це найкрутіший. О, так, це він. Дивіться, Умбреон, Чарік і Рейкваза, Рейкуза, Рейквіза. Ой. Такий же не стидно і повісити собі в туалет. Так, цей ми окремо покладемо. Можна в цьому паці і Пікачу ще потрапить, попадеться. Щоб взагалі все було солодко.
Дуже незручно відкриваються бумажні пакетики. Я ще намагаюся це зробити обережно, щоб потім перепродати коту. Так, так. Ще одна Рейкваза. Іві, Хатієна. Хто у нас був в минулому паці? Мірайдон? Хідрогіон. Ну, майже. О, його, до речі, нема. А, а наповнює таке саме. Чи, чи там був Квакзер, щось я вже не пам'ятаю. Маленька добірка карток, тому... Один з небагатьох сетів, схоже, що який буде в мене повністю зібраний. Так, один пакетик з Умбріоном запакований залишимо. Сам пакарт мені подобається. Так, Джигліпуф. А, так, я, я не відмітив собі ні Рейквазу, ні Гідрогіона. Три картки залишилося. Ой. Так. Що у нас тут за плакатик? Джигліпуф. Дрампа та Драгапульт. Я б не відмовився від пластикових іграшок. До Соніка протиснули іграшки нормальні. Могли б і до покемонів щось придумати. Жлоби. Просто жлоби. Добре, що мені хоч картки дісталися. Так, Чарік, Джигліпуф, Хатієна і Драгонайт. Так, добре, дуже добре йдемо. Драгонайт. Ну що, і давайте з передостаннього зараз дьорнемо Дрампу і Пікачу, і сет закритий. Так, що тут за плакатик? Здається, такий вже... О, порвав. А, ні, з Івіком, мені здається, не було ще комбінації. О, тут дивіться, тут усі майже дракони в небі. Крутий. Там ще якийсь штрих-код є, щось він дає, напевно. happy meal точка com. Можливо, якісь обоє на телефончик. Це не точно. Перевіряти не буду. Так.
Так, так, так. Рейкваза, Джигліпуф, Хатієна. Давай, Ригачу. Де ти в нас є? І Драганайт ще один. Та юме. Так. Передостаннє. Ладно, останнє. Я хотів залишити Умбріона Sealed. Того буде дев'ять бустерів. Корайден, Мірайден, Хатієна. Тобто. До речі, прикольно, що в цьому сеті, мікросеті, зарепринтили картки зі старої ери з жовтими обідками. Бо ходили слухи, що коли перейдемо в ес ве еру і все буде печататися, друкуватися сірими обідками, то бумагу жовту взагалі буде, ну, типу, знищеною. Ніколи ми репринтів, можливо, не побачимо, але побачимо. Побачили вже. До речі, тут всі нон-холо йдуть жовті, а холо нової ери. Так. Умбріон, Івік, Хатієна і це не Пікачу. Добре. Ось таке в нас вийшло. Ні Дрампен, ні Пікачу мені не попалося. Ну, Умбріона залишу так, бо він сексі красивий. Все, дякую, що подивилися. Пишіть, чи знайшли ви Мак в себе в місті, чи взагалі він працює у вас. До нових зустрічей. Згадав ще про одну кумедну річ, що гірше, ніж я збираю Лего, а особливо, що? А особливо кріплю плащики, я клею наліпки, а ще гірше вирізаю. Спробую свої сили. Ой, на плакатику. Контент для обраних. Ну, ліпиться нічого, так здається. Так, де у нас тут Ригачу? Руки трусяться, пиво випив сьогодні. Пів на першу. Клеїмо наліпки. Так. Оп, я попав. Ну, нічого. Наче так, як і повинен бути. Так.
Хвіст. Очі нічого не бачать. Оп. Дрампа, який нам так і не випав. Кумедно, якщо він в останньому самому паку залишився. М, Так. Ей, бля. Оп. Попав. Що, може не все так погано? Крило. Так. Оп. Ще попав. О, хитра морда драгопульта. Ля яка. Це ти спиздив всіх Пікачу в Україні. Оп. Блять, промазав, да? Сука. Все. Допиздівся. Вже не відклеїти ніяк. О. Прощає помилки. Пробачає, пробачає, пробачає помилки. Так. А, теж трішки криво, но добре. Не так помітно. Так, і візавр. І. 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 Блять, та що, все криво пішло. М. Що так все криво? Нічого не бачу. Бо лампа дебільно стоїть і тінь від, відбрасує прямо на руку. Блять, тепер вище приклад. Все похуй. Приліпив. Як я не заздрю батькам, <laughs> як їх діти в школі навчаються і треба <laughs> ввечері згадують якусь аплікацію зробити чи малюнок. Оп.
І остання наліпка обличчя Умбріона. Напевно, зараз підемо і жахнемо покемонів більш важких. Опа. Опа! Ручна робота. Блять. Сука, я не знімав весь цей час. Йоп, шаламать. Коротше, ручна робота. Майже з першого разу все переклеїлося. Наліпки можна переклеювати. Та сука.